Доброго дня, мої маленькі любі друзі. Сьогодні ми з вами знову зустрічаємося на уроці з навчаль... з навчання грамоти. Сьогодні ми підведемо з вами підсумок, що ми, і з чим ми познайомилися за темою мова і мовлення, українська абетка, звуки та букви. Тож, щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати треба і працювати. Давайте спочатку пригадаємо, що таке абетка. Назвіть синоніми до цього слова. Скажіть, будь ласка, чим відрізняються звуки і букви? Скільки є всього букв в українській абетці? А скільки звуків? На які дві групи поділяються звуки? Як творяться голосні звуки? А як творяться приголосні звуки? Якими бувають голосні звуки? А якими бувають приголосні звуки? Тож, дітки, сукупність літер мови, що розташовані у певному порядку, називається алфавітом, абеткою або азбукою. Поставте, будь ласка, це відео на паузу і прочитайте букви українського алфавіту. А чи знаєте ви, що слово алфавіт походить від назв перших двох букв грецького алфавіту – альфа і бета або віта? Слово азбука утворилося від складання староросійських назв букв ас і буки, якими починався алфавіт. А слово абетка від сучасних назв цих букв А і Б. Мову утворюють слова, які в свою чергу складаються зі звуків. Звуки ми чуємо і вимовляємо. Букви – це спеціальні знаки, якими позначають звуки мови на письмі. Букви ми бачимо, читаємо і пишемо. Звуки поділяються на дві великі групи – це голосні і приголосні. Голосні звуки, що утворюються тільки з голосу, приголосні звуки, що мають у своєму складі голос і шум. Пригадайте, в українській абетці тридцять три букви, на позначання десяти голосних звуків, двадцяти двох приголосних звуків і один, одна буква в нас мовчить, м'який знак. А звуків тридцять вісім, шість голосних і тридцять два приголосних.
Тепер письмова вправа. Давайте виконаємо з вами перше завдання. Відкри... Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату. Запиши прізвища авторів за абеткою. Підкресли букви, що позначають голосні звуки. Обведи букви, що позначають м'які приголосні звуки. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Добре, перевірте себе. Давайте з вами пригадаємо, що голосні звуки бувають наголошеними та ненаголошеними. Наголошені голосні звуки вимовляються та чуються чітко, натомість ненаголошені – невиразно. Так, ненаголошений голосний «е» у вимові наближається до звука «и». Ненаголошений голосний «и» у вимові наближається до голосного «е». Друге завдання, дітки, прочитайте ці слова, доберіть перевірні слова, перепишіть у стовпчик разом з перевірним словом, вставляючи замість крапок пропущені букви «е» чи «и». Поставте відео на паузу і попрацюйте. Перевірте себе. Дітки, приголосні звуки, як і голосні, поділяються на групи. Приголосні звуки можуть бути твердими або м'якими. Вони можуть бути дзвінкими або глухими. Пригадай дзвінкі та глухі звуки. В українській мові дзвінкі приголосні звуки в кінці слова і в кінці складу перед глухим приголосним вимовляються дзвінко і позначаються відповідними буквами. Наприклад, гриб, казка, мед, книжка. Назви зайве слово в кожному рядочку і поясни свій вибір. Будь ласка, поставте відео на паузу, прочитайте ці слова і віднайдіть зайве слово в кожному із цих двох рядочків. Молодці! А тепер давайте з вами відгадаємо загадки. Відгадки запишемо у зошит. Якими звуками відрізняються слова відгадки? Визначте, які з цих звуків глухі, а які дзвінкі. Слухаємо загадку. Коли я з д росту на гілці, коли ж із т пливу по річці.
Наступна загадка. Якщо із з візьмеш це слово, великий дощ впаде раптово. Як тільки з на си заміниш, між фруктами мене зустрінеш. Наступна загадка. Коли я з р, то дні рахують, коли із с, тоді смакують. Що здогадалися? Перевірте себе. Відгадки плід – плід, злива – слива, рік – сік. Молодці. А тепер наступне завдання. Запишіть у три стовпчики за зразком. В першому стовпчику запишіть слова, в яких однакова кількість звуків і букв. У другий стовпчик запишіть слова, в яких звуків більше, ніж букв. А у третьому стовпчику у вас повинні бути записані слова, в яких букв більше, ніж звуків. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. Тож, молодці. Виконайте самоаналіз на полях у зошиті, познач, яка, з якою емоцією ви працювали на сьогоднішньому уроці. Я вам дякую за увагу, ви молодці, працювали дуже гарно. Тож, до побачення, на все добре, до нових зустрічей.